Символи Московії, які насправді їм не належать, бо усе крадене. Пельмені. Московити чомусь вважають, що пельмені походять з Уралу, хоча насправді це китайська їжа. Млинці, або, як вони кажуть, блини – це древньоримська страва, хоча готують і їдять таку страву усі народи. Матрьошка – це японська фігурка святого Фукуруджі, яку модифікували і назвали матрьошкою тільки в дев'ятнадцятому столітті. Самовар винайшли перси і китайці, і не для чаю, а для кип'ятіння води. Гармонь вони вкрали у чехів, а балалайку у казахів. Навіть назву балалайці дали українці, що означало «балакати лайкою». Бо якщо хоч раз послухати їхні частушки, то зразу розумієш, що назва дуже влучна. Штани. Росіяни вперше побачили штани на вершниках з Києва. До цього вони ходили просто в сарафанах і лаптях, підв'язавшись шкіряним поясом. Так у них тривало до вісімнадцятого століття. У фіно-тюркських племен Залісся росіяни вкрали валянки. Навіть сам руський язик був украдений у болгарів в шістнадцятому столітті. До цього на Росії спілкувалися татарською. Прапор. Московити скопіювали стяг у голландців і перевернули його догори дригом. І, звісно ж, назва вкрадена у нашої України Руси, бо до тисяча сімсот двадцять першого року ті болота називалися Московією.